20 тонн продуктів, побутова хімія, генератори та комунальна техніка. Дніпропетровщина передала гуманітарну допомогу мешканцям Херсону. Побачивши українські автівки, херсонці ледь стримують сльози радості.
Ну, зараз побачили машини, то як на світ народились. Не бідували, можна сказати, ну, їсти було у нас що. Так що з цим проблем не було. Дуже вам вдячні, ми всі. Ми зараз як побачили, що куча машин їде, ну, немає навіть слов.
Машин таких не бачили. Я з хати, з села дивлюся, з вулиці своєї, кажу, машини великі. Кажу, це гуманітарна допомога всім людям, які тут залишились, які вистояли, хоч навіть і маленькі, і великі, ми вистояли. Ну нічого, ми трошки закатки позакатували, ми запаслися, ну вижили, вистояли, все нормально, все добре. Саме головне, що ми бачимо наших хлопців, наших захисників, це найбільша радість, що є.
Наразі у Херсоні відновлюють інфраструктуру. У поміч від Дніпропетровщини, окрім продуктів харчування, ще 15 ескаваторів, самоскидів, автовеж, а також 5 пасажирських автобусів.
По-перше, ви побачите, тут є комунальний транспорт і комунальна техніка. У нас її дійсно зараз не вистачає, бо ми знаємо, що орки забрали велику частину нашої комунальної техніки, вивезли її, і на сьогоднішній день місто за цього знаходиться в колапсі. Тому ми використаємо гідно, передаємо одразу всю цю техніку, передаємо військовій адміністрації міста Херсон, і вона буде слугувати за призначенням.
Допомогу для херсонців збирала вся Дніпропетровщина. Долучилися Дніпро, Кам'янське, Кривий Ріг, Марганець, Нікополь, Новомосковськ, Павлоград, Покров та Тернівка.
Єдине, що дійсно ворог не взяв до уваги, коли 24 лютого увійшов в нашу країну, це те, що в нас є єдність і в нас незламний дух. Для того, щоб кожен відчував, що поруч є вірний друг, на кого можна покластися. А ми сьогодні тут. Ми розуміємо, що в місті, яке тільки було звільнено від ворога, дійсно великі проблеми з комунальним транспортом. Вони знищили всю інфраструктуру. І тому сьогодні від громад Дніпропетровської області, від міста Дніпро, від міста Кривого Рога, від Павлограда, від міст Марганець, Нікополь, які так само кожен день зазнають сьогодні обстрілів, сюди приїхала, на мій погляд, дійсно важлива техніка, яка допоможе дуже швидко, оперативно відновити повноцінне, нормальне, стале життя у місту.
Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.